Всім, всім привітулі! І сьогодні у нас в ефірі Roblox Color Block. Так, прикольно, зразу в, попали в раунд. Так. Color Block. Це light red, світло-червоний. Їх три всього. Прикольно. Голубий. Голубенький. Не знаю, чи він називається cyan. Cyan. Не cyan, а cyan. Ой, не в ту сторону. <laughs> Я перепутала з малиновий світло світ з. Так, не трендіть, бо чуть не продуло. Хороший польот був. Це в нас. А, Dark Blue. Темно-синій. І мені щось показало, що фіолетовий. Я не бачу. А, ось я все бачу. Воно трошки відблискує. Чи це від лампи відблискує, це що зверху? Чи це. Ой, я зараз трошки так зроблю. І буде норм. Чувак, ти чо? Чи чо це на місці ж? А це не він полетів, що? Окей, жовтий. <laughs> О, акула! Какула. Какула. Какула, акула. А, мого пеца є очі. Ми разом прилетіли сюди. Тік. Grey. Мені показали, що це, що це коричневий, а не сірий. Brown. Я колись е, е, плутала чорний і чорний і коричневий в англійській, black і brown. Але перестала. Ой, це ж був просто зелений, це ж був не dark green. Це ж був просто green, а не dark green. Трошки потупила. Да. Буває. Зато заодно медведя взяла. Ой. А, я не побачила, які. А, шарик? Не знаю. Я не, <laughs> не знала, що вибрати. Мені подобається тут вибирати коли ролики. Dark Blue. Ой, я якраз на Dark Blue. Бо гірборди, hoverboard він називається, вони тут трошки глюкнуті. <laughs> Вони реально якісь корявенькі. О, тут двойний цей. О, я надіюсь, це Black. Ну, вроді всі сюди побігли, значить Black.
Ем, Magenta. Я кажу на нього малиновий. <laughs> Кстати, М М. Green. Тут я вже не перепутала. Ой, а то ця що за кулой. Ой-ой-ой, в мене п'ять відсотків, в мене може телефон вирубитись. А, я думаю, що це може бути самий короткий раунд. Давайте мені швидко закінчуємо раунд. Ну, якщо в мене зараз стане три відсотки, в мене просто телефон вирубиться. О, єсть, <laughs> встигла. Я надіюсь, я встигну. Хоча б раунд пройти. Я не бачу, я не бачу, де сірий. А, це був не сірий, це був Dark Blue. Последню секунду. Сирена, давайте быстро закінчимо. Окей. Я поки поставлю. Так, павер зарядився на двадцять п'ять відсотків. Ми поки поставимо його. Да. Тільки що другий раз виробився телефон. Так що це, напевно, буде. Якщо я встигну зараз ще один раунд зіграти, бо я вже два, два додаткових раунди поза кадром провалила. Кстати, в попередньому раунді ніхто не виграв. TikTok прислав. О, блін, ну ролик, ролики краще. Що за палки, блін? Ладно, окей. Я все одно один, от цей один раунд <laughs> ходжу. Роблокс цаплі. Роблокс цаплі. Кстати, опять мій пет в мене на голові. Ой, я не бачу. Так, треба трошки віддалитися, а то я не бачу, куди, де я. Так. А, це purple. Фіолетовий, не синій. Чого я бігла на с... То... А, окей, я... <laughs> Як смішно ці палки ззаді тіліпаються. Так, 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 так. Я хотіла волосину забрати, але треба було. Я лучше, я лучше пригну. <laughs> Бо так можна і продути. О, я, я на ньому і стою. Я виграла! Я з медведем танцюю. І на цій ноті, пожалуй, завершимо. Хоч один раунд нормально. І телефон навіть не виробився. Всім окей. На цій танцювальній ноті всім па-па. Побачимось в наступних відео.